Друзі, всім доброго ранку. Ви на каналі Копачі Збирачі. Йдемо ми копати з Сіріком. Фух, виїхали, сьогодні ще темно було. Це ось почало тільки розвиднятись, де брались ми до нашої точки, де хочемо покопати сьогодні. То нам ще трошки треба дойти. Чому? Тому що, ось пам'ятаєте цей овраг? Він влітку був спалений. Зараз ми спускаємося вниз, потім, вон, бачите, вище дерева, там буде ця не посадка, а типа лісок. І хочемо по тому ліску походити. Тому що ми тоді ходили по цих склонах по випаленому лугу. Тут вихожено, потім он ще далі поле, там Сірік чешую дергав, но зараз там вже пшениця засіяна. А тепер ми хочемо в той лісок сходити. Там туди притягувався ще хутір, заходив. І Сірік каже, там жодного разу не ходив. Ну, я думаю, може щось та й буде. Чому раніше не приїжджали? Тому що, опять же ж, зараз зима, у нас кінець січня. То, я ж кажу, раніше трава була.
Все зеленіє, все зеленіє.
Що-що? <laughs> Да, все зеленіє в нас, да. У нас зима, гляньте, а все зеленіє потихеньку. Плюсова температура. І поки воно ще все не розпустилось, не позеленіло, хочемо походити по таких лісках, посадочках, перевірити все те, що не могли зайти восени і весною. Так що зараз будемо йти, все, що знайдемо, все покажемо. Я, кстати, копаю опять із Тесеєм від Нового Горизонту і з наушниками Minilab. Я в прошлому відео вже показував, як ми їх трошки переоборудували. Там знайомий Валера перепаяв нам перехідник під цей роз'єм. І все, і тепер є вуха, тому що без наушників я взагалі не міг ходити. Ладно, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, а то Серега, гляньте, уже копати почав, вже вниз спустилися, а я ще ніяк не можу попробувати помахати. Зараз будемо починати наш пошук. Що, вже щось є?
Хрен.
<laughs> Ладно, друзі, підписуємось на канал. Друзі, ще навіть не дійшов до нашого ліска, вон там він знаходиться. І знайшов перший сигнал, більш-менш кольоровий. Чорних то вже були, а гляньте, який, не знаю, чуть не чуть вам. Зараз виключу наушники і послухайте сигнал. Чіткий. Чіткий, зараз будемо копати з вами.
Що нам тут попадеться? Хто зна, ну, перший цвітний сигнал кольоровий. Гляньте, як гарно у нас підсохло. Ще, якщо так буде продовжуватися ще чуть-чуть, один-два дні, і ми вже в поля заліземо. Викопав десь. Викопав. Єсть. Десь щось єсть. Десь, наскільки я розумію, тут. Да, друзі. Перший кольоровий сигнал. Гляньте, попалась ось така куля. Наскільки я розумію, це з мілкашки. Ладно. Забираємо. Перший кольоровий сигнал є. Ходимо. Ви тільки гляньте, друзі, на цю яму. Вирив. Яма, звісно, більше штика, але сигнал був такий мощний. І думаю, докопаю вже його. І гляньте мені, що попалось. А мені ось такий кований якийсь болт попався. Ось така штука. Ну, глибина, звісно, вражає. Ладно, друзі, ходимо, шукаємо свої монетки, чи що б тут попадеться. Фух. Друзі, вернувся я он з того лісу. Там куча, куча просто пробок. І Серік тільки що зустрічав, то теж казав, що куча мусора всього буде вертатися на луг. Я ось вернувся вже, ще зараз буду вниз туди спускатися. То в мене був сигнальчик, гляньте який. Зараз забуваю наушники. Такий плюсовий сигнал, хотів сказати невисокий, але <laughs> він тут завжди однаковий. І ось така мені малесенька монетка попалась. Одна копієчка, 1970 рік. Ну ось. Ось така перша монетка. А я ще сьогодні хабарницю забув. Ну нічого, буду кидати разом з шмурдяком, а там будемо вибирати. Я думаю, монеток буде не дуже багато. Ну нічого, ходимо, ходимо, вихажуємо. Друзі, гляньте, вже піднявся ось назад, вон, недалеко від машини хожу по цьому склончику, а Сірік аж он на тій он стороні ходить. Фух, хто знає, що він там знайшов. Ну я хожу, і в мене був сигнальчик такий неглибокий, гляньте, він єлі ковернув. І ось такий Сигнал. Я вже навіть не сподівався, тому що дуже багато шмурдяка разного. Проволоки, мусора, фольги куча. І тут мені попалась ось монетка. Ай! Випала. Так, що тут мені попалось? А, та радянщина. Як завжди. Що тут 15 копійок, 1961 рік. Да, і гляньте, яка вона убита. Я щось думав, що на лугу буде кращий стан. Ну нічого. Ходим. Друзі, є ще монета. Гляньте, був сигнал у мене. Ну, в принципі, що я показати, як завжди. Кольоровий. І я раз копнув, другий раз, потім думаю, буду розширятись. І тільки піднімаю так лопати, гляньте, а вона стрічить, чому я її побачив, тому що блиснула. А блиснула чому? Може, чи могла б бути би срібна, але ні. Це я просто її лопатою саданув. Гляньте, та чітко. Відбиток, все як має бути. Що нам тут? А, нам ще й наша українська ходячка попалась. Як вона сюди могла попасти? Я хто зна. Ну, все одно це монетка 92-го року. 1992 року. Ще й лопатою, гляньте, як проїхався. Ну нічого, монетка є, забираємо і вихажуємо. І бачите, воно виходить так, ось я на відбиток її заново поставив, так як вона була. Виходить, вона була практично на ребрі. Так що, якось так. Ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, зарив я вже цю яму. Гляньте. Думаю, зараз ще раз проведу. Перевірю, що там, гляньте. Я провожу, а воно ще сигнали. Будемо заново розривати і. Чому я зразу? Або десь в грудки щось. Ні. Або нижче ще щось було. Може це хтось дідушки хабару щось заривав так. Не видно було, щоб була ямка. Це, би сказати, я якісь другі ямки копав. І діло все в тому, що воно глибоко. Гляньте.
Есть ще? Есть кольоровий сигнал. Зараз будемо докопуватись. Ну, я підозрюю, що якщо кольоровий, то більше за все, що буде ще якась ходячка. Ну, все одно цікаво, гляньте. Ну, вже розкопав на штик. Може, десь збоку. Чи хто знає, будемо розкопувати. Просто як? Як може бути ходячка на такій глибині? Хто б її сюди закопував? Фух. Гляньте. Сигнал є і є. Зараз перевірю піном, де він, цей сигнал. Ось, ну гляньте. Не в стороні ніде. А нижче ось. Чітко в ямі нижче. Тому що якщо б десь в стороні був би, міг би подумати, чи пропустив там, чи не там рию. А так же ж в самому-самому низу цієї ями. Ого! Єсть! Щось докопав, друзі. Чи щось вперся. Що у нас тут? А ну. А тут ще, гляньте, під цими 50 копійками ось така штучка була металева. Фух, а я думав, ще буде одна ходячка. Ну, якось так. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, а ось ми відкопалися сьогодні. Фух, виїжджали перед працею. Сьогодні, зараз вже 11 годин. То походили скільки? 4 годинки плюс-мінус. У мене попалося три монетки, потім ось таких куча оплавків попались свинцьових. Ну, я один вам показую, що в торбі в цьому в сумці лежить. І куча-куча проволоки, пробок всього. Попалась 15 копійок радянщина, копієчка радянська і 50 копійок ходячка. По сіріка знахідках. Сірік таке лупанув, гляньте. Луску одну. Зализана трошки, ну все одно срібло. Сірік, як завжди, сріблом. Потім раз, два, три радянські, деньга, гудзик, щиток от персня, гляньте, перстень би був бомбезний, величезний такий би був. Канінка і по чермету, по чорному желізу. Ось кусок від годинника, ніж порадував, можливо, навіть каеровський.
Петлярівський навряд ли, може, козацький.
Ну, або козацький, да. І ось різні, гляньте, теж таке, як канінка була, ключик, якийсь кусок свинця, І ось щось таке, не знаю, підказуйте. Хто ще знає. Я навіть не знаю, навіть не похоже ні на що, що воно таке було.
Угу. Гірка, не гірка.
Ну да. Ось такий, друзі, получився коп.
Непонятно.
Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.